Вітаю! Розв'яжемо номер одинадцять крапка п'ять із параграфа одинадцять стандартний вигляд числа, підручник «Алгебра, восьмий клас, Олександр Істер. Нам треба записати у стандартному вигляді числа, але спочатку давайте згадаємо теоретичний матеріал. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а помножене на десять в степені n, де а у нас більше або дорівнює одиниці, і а менше від десяти, і n обов'язково буде цілим числом. І ще нам що треба пам'ятати з цього параграфа, що якщо число записано в стандартному вигляді, то показник степеня n називають порядком числа. Наприклад, порядок числа, яким записано масу Землі в кілограмах, це дорівнює двадцять чотири, тому що степень десять у двадцять четвертому степені, а порядок числа, яким записано діаметр молекули водню в метрах, дуже маленьке число, це буде мінус, показник степеня буде мінус десять. Отже, переходимо до виконання вправ. Треба записати двісті тисяч у стандартному вигляді. Тому беремо одну значуще число. Це буде двічка. Умовно ставимо тут у нас крапочку і пишемо два помножити на десять і починаємо рахувати справа наліво. один, два, три, чотири, п'ять знаків ми взяли. Тоді буде два на десять у п'ятому степені. Дивіться, коли у нас було велике число двісті тисяч, а ми зробили з нього дві, двоєчку, то треба показати, що ще треба додати п'ять нулів після цієї двійки. Тобто число буде велике, тому що степень, показник степеня плюс. Тепер треба ось тут, де сто сім цілих п'ять десятих. Знову умовно ставимо біля одинички крапку. Краще записати. Тоді буде одна ціла сімдесят п'ять тисячних помножити на десять, і ми перенесли кому на два знака, значить треба буде десять у другому степені. Нам треба оце число було нуль цілих, а ми його будемо збільшувати. У нас буде три цілих сім десятих. А якщо ми з маленького числа записуємо стандартний вигляд і число це збільшимо, то ми показуємо це степеню. Буде мінус, ми перенесли на один знак, мінус перший степень, десять у мінус першому степені, тому що один знак ми збільшили на один знак. Це означає, що це число буде менше, ніж те, що ми записали. Тепер переходимо до другого стовпчика. І у другому стовпчику нам треба теж взяти одне значуще число. Це буде п'ять цілих вісім десятих помножити на десять. І ми перенесли кому, тобто зменшити у три рази. Раз, два, три. Значить, буде десять у третьому степені. Ми на три знака зменшили. Було п'ять тисяч вісімсот, а ми зробили п'ять цілих вісім десятих. Значить, треба позначити, що тут треба дописати три знака буде після коми збільшити. Далі три цілих, переписуємо це число. Тепер було після сімки, а ми ставимо після трійки це кому. Тоді ми збільшили, зменшили це число на, на один знак, тобто, виходить, помножити на десять, і буде просто помножити на десять, тому що у першій степені ми не пишемо. Мінус першу треба писати обов'язково, а у перша степень не. Так як ми будемо одна значуще число, це треба дві цілих дев'ять десятих. І тепер рахуємо, наскільки знаків праворуч ми перенесли кому. один, два, три. Значить, треба поставити десять у мінус третьому степені. Чому? Тому що у нас маленьке число було нуль цілих, а ми зробили його дві цілих, тобто збільшили. Тоді ставимо степінь мінус. Наступний приклад, це вже буде третій стовпчик, двадцять тисяч п'ятсот. Тоді нам треба поставити один знак значущий, щоб було А у нас від одиниці до десяти ставимо. Тоді буде дві цілих п'ять сотих помножити на десять і рахуємо, на скільки знаків ми перенесли. Дивіться, ось у нас ми несли сюди, перенесли кому. А вона стояла після п'ятсот. один, два, три, чотири на десять у четвертому степені. дві цілих, тепер знову дві тисячі сімсот і ще п'ять десятих. Переносимо кому, ставимо її після двійки. Оцю кому переносимо сюди, записуємо дві цілих сім. А тут у нас ще два нуля і п'ять. Ну, якщо вони значущі числа, немає сказано, що треба округлити, то треба їх записати. Помножити на десять. І рахуємо раз, два, три на десять у третьому степені. Число було велике, ми зробили його маленьким, тому степінь буде додатня. Наступний приклад, одинадцятий. У нас кома стоїть тут, а нам треба перенести її аж після сімки поставити. Тоді буде сім помножити на десять. Рахуємо, на скільки знаків ми принесли кому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. десять буде у мінус шостому степені. Це означає, що число дуже маленьке у нас буде. І сімка буде стояти аж на шостому місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шостому місці буде після коми буде стояти число сім. Четвертий стовпчик. сім цілих тридцять дев'ять сотих. Ми кому перенесли на два знака, значить нам треба помножити на десять у другому степені. Тут у нас кому переносимо до троєчки, тоді буде дорівнює три цілих нуль нуль вісім, тобто вісім тисячних, помножити на десять. Було триста, ми зробили три, значить буде два знака у квадраті. І наступний приклад, дивіться, ми кому перенесемо тільки ось сюди, на два знака. Но тут дуже багато значущих чисел, перепишемо їх. І так буде одна ціла нуль, два, нуль, три, тоді буде одна ціла двісті три десятитисячних помножити на десять. Так як число дуже маленьке, ми його зробили, було нуль цілих, а ми зробили одну цілу. Рахуємо, на скільки знаків ми перенесли. На два знака, значить, буде мінус другий степень. Ми виконали з вами приклад номер одинадцять п'ять з параграфу одинадцять, стандартний вигляд числа. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.